Боже, моя ж ти зірочка. Ти ж така папіна доця. М, Чотири тисячі євро їй потрібно, щоб прожити в Києві з комфортом. Це якщо у тебе своє житло, а якщо знімати, це, то це більше. А сама вона нічим не займається. Вона ж така папіна доця. Вона нічим не займається. Ну, учиться десь там в Німеччині. Ну, це те таке. Ні, просто нічим не займаюсь, просто хожу, трачу наші з вами накрадені кошти її папочкою. Це кругообіг наших з вами гроших, грошей. Розумієте? Між е, ними там. Вони потім, вона вивчиться на цього дизайнера і потім буде свої шмотки продавати таким же недолугим, як і вона, за скажені гроші. Мені цікаво, що, яка порожнеча взагалі в голові у ц-, у ц-, у цього планктону. Та ти хоча б мовчи просто, просто мовчи, просто не говори. Ні, вона живе в своїй реальності. <clears throat> Просто, ну, звісно ж, російською вона говорить. Ти просто б хоча б просто мовчала, бо коли повернуться е, з фронту, закінчиться війна і повернуться всі, хто вистояв і хто за Україну, реально, буде така чистка, буде така чистка, будуть просто їбать всіх <clears throat> і просто е, догори дригом все перевара-, перевертати і перевіряти кожного. І х-, і ти навіть свої там прадо, шмадо, хуяда і так проче, всяку херню, яку ти накупила, просто мотлох, мотлох, який не, не вартий, він того не вартий, це просто пшик, який видумали, і все. У нього і функціоналу такого, як немає. <clears throat> Ти навіть не зможеш його продати, щоб купити собі е, поїсти, бо ніхто у тебе це не купить, будуть всі знати, що ти там папіна доця, яка чотири тисячі тратить в місяць, <laughs> куплять у тебе там за двадцять гривень, блін, якусь херню, яку ти за три тисячі євро купила, розумієш? Так що, блядь, запасайтеся сіллю та перцем, бо будете ви жрать крис, якщо ви навчитесь, звісно, їх ловить. Бо багато з вас просто не вміє нічого руками робити, і, і та й ні руками, ні головою, нічим. Це люди просто, які не, не будуть знати, що їм робити, коли вони вийдуть з дому, якщо він іще буде цілий, і за ними не приїде машинка і не повезе їх в ресторан. Вони, вони, ну, це, знаєте, це така прослойка населення, от які просто їх сразу змивати от буде. Все, це просто, блядь, біомусор.
які взагалі не зорієнтуються ні в чому. А вам, любі друзі, хто свідомий і хто нормальний, бажаю сил і терпіння, віри, мудрості, все найкраще. А як вам моя зачіска?